Поезія – це найвеличніша форма, в яку може втілитися людська думка. Поезія привідкриває покривало над прихованою красою світу. Вона знайомить нас із незнайомим. Жодна людина ніколи не була великим поетом, не ставши одночасно одним із глибоких філософів. Все, що поет пише з божественним натхненням і Святим Духом, то вельми прекрасно. Поезія є вогонь, загоряється в душі людини. Вогонь цей пече, гріє і освітлює. Справжній поет сам мимоволі і стражданням горить, і пече інших, і в цьому вся справа. Поет – людина, що розкриває перед усіма свою душу. Історик і поет відрізняються один від одного не промовою, римованою або неримованою. Їх відрізняє те, що один говорить про те, що трапилося, інший же про те, що могло б статися. Тому в поезії більше філософського, серйозного, ніж в історії, бо вона показує загальне, тоді як історія тільки одинична. Поезія, як помилково вважають люди наївні або пересічні, полягає не в ритмічному сполученні слів брязкалець, але в дусі, який охоплює широкі горизонти і бачить далі і глибше, ніж очі людини. Поезія є гра почуттів, в яку розум вносить систему. Поетичний образ – це завжди трансляція сенсу. Поезія і мистецтво – це особлива форма не тільки вираження, а й пізнання. Я давно вже вважав, що двір – не місце для поета, який повинен вивчати природу. Але якщо пишність і етикет перетворюють людей в машини, то обов'язок поета знову зробити з цих машин людей.
Поезія – це потік радості, болю, подиву і дещиця слів із словника. Вірші – це трепет серця, хвилювання душі і сльози, а сльози є не що інше, як чиста поезія, що відкинули слово. Що може бути гірше для природженого поета, ніж народитися в століття розуму? Поезія, як живопис. Один твір полонить тебе більше, якщо ти будеш розглядати його зблизька, а інший, якщо відійдеш подалі. Вірш насамперед – гармонія. Вірш – це та ж музика, тільки з'єднана зі словом, і для нього потрібен теж природній слух, нюх, гармонії та ритму.